Вітаю на уроці математики. Тема уроку – додавання і віднімання в межах трьох. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Порахуємо усно. До нас сьогодні завітали кошенята. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. До нас завітало 10 кошенят. Скільки ананасів? 1. Позначимо цифрою 1. Скільки кавунів? 2. Позначимо цифрою 2. А скільки апельсинів? 3. Позначимо цифрою 3. Скажи, будь ласка, яке число найменше? 1. 1 ананас. А яке число найбільше в нашому числовому рядочку? 3. 3 апельсини. Давай з тобою порахуємо від найменшого числа до найбільшого. 1, 2, 3. А тепер полічимо у зворотному порядку. 3, 2, 1. Пригадаємо сусідів числа 2. Попереднє число 1, а наступне число 3. Сусіди числа 2, 1 і 3. Скільки курочок? Одна. А скільки півників? 1. А скільки разом птахів? Якщо нам треба дізнатися, скільки разом, ми їх об'єднали. Який знак ми поставимо між числами? Будемо виконувати дію додавання, тому поставимо знак плюс. 1 плюс 1 дорівнює 2. Ми з тобою склали рівність на додавання.
Скільки гусей сірого кольору? 2. А скільки білого? 1. А нам треба дізнатися, скільки разом птахів. Якщо нам треба дізнатися, скільки разом, ми їх об'єднали. Яку дію ми будемо виконувати? Додавання. Між числами поставимо знак плюс. 2 плюс 1 дорівнює 3. Скільки персиків? 3. А скільки персиків з'їли? 1. А персиків стало більше чи менше? Менше, кількість їх зменшилась, тому що один з'їли, тобто вилучили. Ми будемо складати рівність на віднімання. Тому який ми знак поставимо між числами? Знак мінус. 3 мінус 1 дорівнює 2. Скільки олівців? 3. А скільки олівців ми прибрали, вилучили? 2. Кількість олівців зменшилась? Який знак ми поставимо між числами? Знак мінус. Складемо рівність на віднімання. 3 мінус 2 дорівнює 1. Підготуй зошит та олівчик. Попрацюємо в зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей.
Вже пора й вертатися. Прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Пригадаємо, як же правильно сидіти за партою. Спину тримай рівно. Лікті поклади на стіл. Ноги постав на підлогу або підставку. Вільною рукою підтримуй зошит. Олівчик тримаємо трьома пальчиками. Кладемо олівчик на середній пальчик, а вказівний і великий міцно тримають олівчик. І не забувай, що зошит на парті ми розміщуємо навскоси. Від попередньої роботи відступи 4 клітиночки вниз і на п'ятій запиши разом зі мною. 2 плюс 1 дорівнює. А тепер підготуй пальчики. Покажи 2 пальчика. Додай ще один. Скільки пальчиків? 3. Запишемо результат. 2 плюс 1 дорівнює 3. Вправо відступи 3 клітиночки, порожніх залиши, і на четвертій запиши рівність на додавання до кінця рядка. Відступи один рядочок клітиночок вниз порожніми і пиши разом зі мною. 3 мінус 2 дорівнює. Покажи 3 пальчика. Забери 2 пальчика. Скільки залишилось? 1. Запишемо результат. 3 мінус 2 дорівнює 1. Запиши рівність на віднімання до кінця рядка. Не забудь вправо відступити 3 клітиночки порожніх.
Пропусти вниз один рядочок клітиночок порожніх і пиши разом зі мною. 3 мінус 1 дорівнює. Покажи 3 пальчика. Сховай один пальчик. Скільки залишилось? 2. Запишемо результат. 3 мінус 1 дорівнює 2. Допиши рівність на віднімання до кінця рядка. Кого ми бачимо на екрані? Хто це? Лев. Хто це? Коза. Хто це? Собака. Хто це? Півень. Роздивись уважно. В центрі екрана ти бачиш тінь. Чия тінь? Тінь собачки. А на екрані у нас з'явилися емоційні ромашки. І це нам нагадує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло. Пальчик вгору. Було важко. Пальчик вбік. Нічого не зрозуміло. Пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Було важко, але ми впоралися з усіма завданнями. А я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!